Всіх вітаю! Ну що, я в прямому ефірі. Так, зараз ми налаштуємо ще. Приєднуйтесь. Сьогодні ефір для жінок, які втомилися бути для всіх, але забули бути для себе. Давайте сьогодні про це поговоримо, так? Поговоримо про те, як же ж бути і мамою, і для себе все встигати, і реалізованою бути, і бути дружиною, і бути при тому щасливою. Тому що сьогодні поділюся тим, як це бачу я, тому що я сьогодні чітко переконана в тому, що можна бути щасливою жінкою і при тому і мамою, і дружиною, і реалізованою, да, в своїй справі. Тому приєднуйтесь. Півхвилинки, як завжди, я чекаю перед тим, як розпочну. І я знаю точно, що ця тема зачепить багатьох, тому що вона колись була актуальна і для мене. Рада вас бачити, хто приєднується. Всіх вітаю. Сьогодні розкажу вам багато про те, які подарунки я приготувала для вас на сьогодні. Ну що, будемо починати, так? Тому що багато хто, знаєте, як каже, що я, ну, я не знаю, да, от я начебто на перший погляд в мене все добре. Так? І чоловік, і діти, і робота є, так? Але начебто зовні все добре, але ось тут в мені страшенна пустота. Я не знаю, я не можу. Таке відчуття, що хочеться вовком вити. Що візьмеш? Добре. Але при тому хочеться вити вовком. Чому так? Чому ця пустота? Так буває тоді, коли ми забуваємо про себе. І ми не знаємо, чого ми хочемо.
Тому що на нас багато ролей. Ми все маємо, так? І ми через оце постійне треба, треба зробити, треба зробити, треба встигнути, треба встигнути, ми втрачаємо контакт, це моя дитина, втрачаємо контакт із найголовнішою людиною в своєму житті, із собою. Тому що в цей світ ми прийшли самі, самі, і ми самі його покинемо. І важливо не втрачати оцей контакт саме з собою. Так? Звичайно, що важливо все в нашому житті, але контакт із собою найважливіше. І коли ми його втрачаємо, у нас виникає відчуття втоми, відчуття апатії, відчуття того, що нам нічого не хочеться і сил нема. Відчуття, що зранку не можна встати, очі не відкриваються, руки не піднімаються, ноги не йдуть. Та нічого не хочеться. Тому що ми в цьому відчутті треба, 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 наче живемо не своє життя. І в мене колись теж так було. Я не жила своє життя. Я намагалася бути ідеальною дружиною, ідеальною донько, донькою, ідеальною у всьому. І в тому хочу бути для всіх не вистачає часу, не вистачає енергії бути для себе. Тому я сьогодні чітко знаю те, наскільки важливо бути для себе і жити своє життя. І ось тоді, коли ми вибираємо завжди себе і живемо своє життя, оця пустота, вона заповнюється. І є дуже проста практика, яку можна зробити вже зараз, вже сьогодні. І це безкоштовно. Не треба нікому ні за що платити. І до психолога йти навіть не треба. Дуже проста практика. Ви берете ручку, гарний блокнот і пишете, а чого я хочу зараз. І от ви пишете без фільтру, без оцінки. Ви просто виписуєте, чого хочете ви зараз. Як давно ви читали книгу на березі річки, до прикладу, або на березі озера? Або просто сиділи там із смачною кавою, дивилися на воду, слухали вітер, слухали звуки природи і просто відпочивали, просто дихали. Або Як давно ви самостійно сиділи в улюбленій кав'ярні, пили смачну каву і просто, просто сиділи, просто спостерігали за людьми, просто були в своїх думках, просто з собою. Це, знаєте, от піти самій в кав'ярню – це вихід із, так, такий вихід із зони комфорту. Але на сьогодні він для мене вже абсолютно нормальний. Я можу піти в будь-яку, я можу піти в кафе і просто сісти пообідати. Тому, чому? Тому що це вже норма – бути з собою. Але більшість людей так не може. І коли мене хтось із знайомих бачить, що я сиджу там в кав'ярні, наприклад, працюю, п'ю каву. Так і кажуть, в гордому одиночестві, да? Таке російське слово, як це, в гордій самотності, так? А, на що мені хочеться сказати? Ні, в кращій компанії для себе, із собою, і з найціннішою людиною в моєму житті. Да, я можу піти з блокнотом. І от ви теж, для того, щоб виконати ось цю практику, яку я зараз даю, ви можете піти в улюблену кав'ярню, замовити собі каву, замовити собі смачне тістечко. Якщо що, скажете, дієтолог Ярмошевич дозволила, да? І ви сідаєте, і з вами ручка, красивий блокнот, і ви пишете, чого я хочу зараз. І це може бути будь-що. Це може бути, хочу все кинути, поїхати на озеро. Це можна зробити хоч сьогодні. Так, після роботи сіли і поїхали. Або я хочу поїхати до річки, або я хочу, можливо, я хочу, ну не знаю, що можна хотіти. Кожен по-своєму щось хоче. Хтось хоче в більярд пограти, а хтось хоче в волейбол пограти, а хтось хоче просто піти до річки, почитати книгу і побути з собою. І от важливо, коли такий стан апатійний, так, коли нічого не хочеться, питати себе, а чого я хочу зараз? І шукати свої, свої відповіді. І робити це. Одну дію кожен день, саме ту, яку хочеться вам. В тих всіх обов'язках щоденних, які, які ми робимо, одна дія в день для нас. Це може бути будь-що. Це може бути навіть година прогулянки. Для мене дуже цінний час протягом дня, коли я беру каву, беру свою цукерочку і йду пити каву до річки, наприклад, або в парк. Це безцінний час. І знаєте, хтось може сказати, що Ну як це? Дієтолог п'є каву і їсть цукерку. Я вам скажу так, що ідеальних немає. Ми з вами не святі. Кожен не святий. І якщо хтось каже так, от в мене зайва вага, я обмежую себе, але при тому я схуднути не можу, а вона ось худа, да, і їсть все підряд. Не все підряд. Людина, яка їсть все підряд, худою не буде, стрункою не буде. Якщо немає врегульованого харчування, людина не буде струнка і не буде здорова, тому що має бути врегульоване харчування. І в це харчування регульоване, збалансоване, вписується кава з цукеркою. Та я навчаю моїх клієнтів на моїх програмах, що якщо у вас сніданок збалансований, далі обід збалансований, вечеря, другий перекус гарний, то в перший перекус ви можете собі дозволити щось, чого вам хочеться. Тому що зниження ваги – це не про мучити себе, катувати себе, обмежити, нічого не дозволити. Це про я хочу бути здоровою. Я хочу бути здоровою. Я хочу мати те тіло, про яке я мрію. І я створила дуже потужну, глибоку медитацію, яка саме на дозвіл дозволити собі мати здорове тіло. Тому, хто хоче, вона у відкритому доступі, вона вже є в моїй групі. Я вам можу її з задоволенням надіслати, тільки напишіть в приватних повідомленнях вже після ефіру. І як же збалансувати оце харчування? От як? Як зробити вже сьогодні, щоб його збалансувати? Дуже просто. Дуже просто. Я вчора показувала в групі і в TikTok заливала, сюди в Facebook не можу залити відео, тому що воно трохи задовге. А ось такі супи. Ось у мене грибний супчик, вони є різні, і я ними вечеряю. Чому? Чому? Тому що тут вісімдесят калорій. Я казала вісімдесят п'ять, ні, тут вісімдесят калорій, я навіть помилилася. Коли я готую на воді. Якщо готувати з молоком, це двісті двадцять калорій. Це шикарна вечеря, корисна і збалансована. І якщо ми, наприклад, собі такі сидимо і думаємо, ага, значить я буду на, на обід їсти, на сніданок їсти, на вечерю буду їсти, і буду мати тіло, про яке я мрію. За рахунок їжі лише це, цього, це отримати неможливо, тому що вся справа в калорійності. І нам треба і наїстися, і отримати правильну кількість калорій. Або для схуднення, або для утримання ваги. І от коли ми знаємо, яка кількість наша, нам дуже легко врегульовувати це харчування. Але на моїх програмах ви самі не рахуєте калорійність, я вам це все роблю за вас. Ваше завдання тільки дотримуватися. Так ось, якщо ми собі знаємо, що ми любимо десь кави попити, десь на піцу сходити, Вечеря в нас має бути максимально легка. І оце прекрасний варіант, просто прекрасний. Порція такого супу виходить сто гривень. Ну, я не знаю, напишіть, це багато чи мало? сто гривень збалансований прийом їжі. Тому що для мене це вже навіть дешево. Чому? Тому що тут є в порції цього супу білок, клітковина, вітаміни і мінерали. Тобто, як наче я стала і приготувала м'ясо, нарізала салат, і це все сіла поїла, ще взяла ще з корисних вуглеводів. Це час. В мене його немає. Але в мене є ось це, що дає мені можливість поїсти смачно, корисно і швидко. Так ось, а, так ось, коли ми заміняємо собі один прийом їжі ось таким супом, просто нічого не роблячи з рештою харчування, ми вже можемо худнути. Якщо ми говоримо про те, що нам треба скинути три кілограми, п'ять кілограмів. Відкриваю вам зараз секрет, якого вам ніхто не скаже. Навіть просто замінивши, не отримавши розписане харчування, можна скинути три-п'ять кілограм дуже легко. Якщо у вас багато зайвої ваги, більше ніж п'ять кілограм, тоді такий метод не пройде. Тут має бути збалансоване розписане харчування, база, і до цієї бази ми можемо додати замінник прийому їжі. І хтось мені скаже, я боюсь приймати БАДи. Не треба боятися, тому що це на сьогодні єдина можливість отримувати все корисне і дбати про себе на клітинному рівні. Єдина. І якщо ми думаємо, що я буду тільки харчуванням, нічого не отримаєте. Нічого. І в п'ятдесят років буде просто катастрофа. А в п'ятдесят років ми можемо бути молодими, прекрасними, і в шістдесят, і в сімдесят мати прекрасну, здорову, активну старість. Але а тільки за рахунок того, що ми годуємо себе на клітинному рівні. Тому що отакі продукти – це клітинне харчування. І я обираю для себе і для вас тільки найкраще. І хто хоче такий суп, ви можете мені написати. Він коштує дві тисячі сто п'ятдесят гривень, тут двадцять одна порція. І ви отримаєте сьогодні в подарунок неймовірну енергетичну практику, яку я створила вчора. І сьогодні я вам вже її дарую додатково до такого супу або до того, що ви приходите до мене худнути. Що це за практика? Ця практика називається «Моє тіло – мій храм».
Ця практика на прийняття свого тіла таким, яким воно є зараз, і на вдячність цьому тілу за те, що воно робить ту роботу, яке воно, яку воно виконує для вас щодня. Тому що щодня ноги роблять свою роботу, руки свою, очі свою, ніс свою. Ми відчуваємо, ми ходимо, ми чуємо, ми їмо, ми бачимо, ми прокидаємося кожного ранку. І я колись не задумувалася над тим, наскільки це унікально і наскільки це подарунок. І тільки недавно, зовсім недавно, всього декілька років тому, я зрозуміла, що це щастя прокидатися, бачити, чути, ходити, відчувати. І багато хто скаже сьогодні, я не люблю свої ноги, або в мене якісь бедра, ось, ніс якийсь не такий великий, ось в мене теж якийсь такий, да, носик. Але я люблю свій ніс, тому що він робить свою роботу. Точно так само, хто не любить свої ноги, або хто не любить свої руки, те саме. Ці частини тіла виконують неймовірну роботу кожен день для того, щоб ви могли жити, для того, щоб ви могли виконувати кожного дня те, що вам потрібно. Це робить тіло. І ця практика, яку я дарую, неймовірно потужна, неймовірно глибока. В світових гуру такі практики дорогущі. Це від ста євро і вище. В мене ви їх отримаєте подарунком до такого супу або до того, що ви приходите знижувати вагу, ви приходите для того, щоб бути здоровою. І сьогодні я працюю з вами душа, тіло, підсвідомість. Тому що я спостерігаю ситуацію, коли є жінка, яка прийшла, прийшла худнути, але вона не може. Чомусь щось тримає. Перше, вона не дозволяє собі, і ми робимо практику на дозвіл собі худнути, отримати тіло мрії, яка є у відкритому доступі, і також вона закріплена в моїй групі, вона доступна для усіх. Далі ми робимо практику, вже яка закрита, її немає в вільному доступі. Практику, яка це глибока, це гіпнопрактика, яка налаштована на те, щоб відпустити страх перед схудненням. Страх я не зможу. Я не така, як всі, в мене генетика, в мене ще щось. Ми відпускаємо це енергетично. Далі ми робимо практику на прийняття себе, на вдячність своєму тілу. І таким чином Поєднавши базу, харчування – це база з роботою з підсвідомістю, ми отримаємо фантастичні результати, фантастичні. І, якщо чесно, я, ну, я не знаю, як, якою буде далі, яким буде далі формат моєї роботи з вами, але те, що все буде змінюватися тільки на краще, це факт. Тому залишайтеся, не губіться, підпишіться, лишайтеся зі мною, тому що попереду нас з вами чекає дуже багато всього цікавого. І такі практики, які я дарую, вони коштують шалених грошей. Шалених. А ви отримаєте їх в подарунок. І таким чином отримаєте ваші результати а, дуже легко. Тому, тому а, перша, да, практика, яку ви можете зробити вже сьогодні, щоб зрозуміти, чого хочу я, це просто. Ідете в гарне місце, робите собі приємну атмосферу і пишете, просто пишете і плачете, до сліз пишете, доки не випишете усе, випишете усе, чого ви хочете. Тому що, коли мені в TikTok попалось відео жінки, яка розказує, а, ну і що, що я все життя була нещасна. Зато я все життя прожила з одним чоловіком. І що, що я не хотіла його і була нещасна? Нічого, зато один на все життя. І що, що я вивчила трьох дітей? І що, що я, що тепер їхні дипломи їм не потрібні, а я провела на полуниці в Польщі п'ятнадцять років свого життя, чи десять, не пам'ятаю, і лишила там спину свою. Нічого, зато все життя один чоловік, діти щасливі, була хазяйкою, була такою хазяйкою. І що, що я була нещасна? Тому я на сьогодні переконана глибоко, що ми з вами маємо право кожна бути здорова і бути щаслива. Але кожна з нас вибирає, кожна з нас робить сама свій вибір. Вживати вітаміни чи не вживати, знижувати вагу чи ні, вживати такі замінники їжі, як супи смачнющі, прекрасні по якості, чи ні, так? Чи краще там стояти, готувати незрозуміло що, тратити час, так? Ну, якщо він є добре, але якщо його немає, це ідеальніший просто варіант. Тому і теж вибір, пити чисту воду чи не пити, бо багато хто каже, я не можу пити воду, я, вона мені не смачна, я її не можу в себе помістити.
Це теж вибір. Це наш з вами вибір. Тому що я сьогодні глибоко переконана, що ми з вами можемо бути здоровими, бути щасливими, любити себе і приймати себе. Але все починається з дозволу собі, з вдячності собі і з турботи про себе на клітинному рівні. Не просто поїсти, аби поїсти, да? Тому що а якби я моїм дітям давала тільки одні вареники пельмені, вони б тільки їх би і їли. Да? Але ж не на ту маму напали. <laughs> Інколи ми так жартуємо. Але я розумію, да, що з вареників і з пельменів нічого корисного вони не візьмуть. А якщо я дам дитині ось такий суп, вона отримує білок, клітковину і клітинне харчування. Якщо я після збалансованого сніданку дам дитині о, вітамінку, вона буде здоровою. Тому це важливо. А ще, знаєте, такий приклад хочу сьогодні навести, тому що багато хто, і навіть дієтологів, да, транслює, що я, у мене все ідеально. І я вам скажу, що не може бути ідеально, просто не може, тому що ми ж, ми всі живі, ми не святі. І, до прикладу, сьогодні, після обіду, в мене був шикарний збалансований обід. Це були яйця, два яйця, це були овочі свіжі і були мої кабачки. До речі, я поділюся рецептом, як запікала вчора кабачки, просто таке смачно, не треба смажити взагалі. І в кінці цього обіду на десерт мені схотілося печива. Ну і що? Я не свята, я жива. І я поклала перед собою обгортку цього печива, воно продається в А Т Б, можливо, хтось його знає, хтось не знає. Тут немає трансжиру, тут є цільнозернове борошно і є вищого гатунку борошно. Є цукор, є багато сухофруктів, але тут немає трансжиру. Воно прекрасне. І кількість вуглеводів тут також хороша. І от мені захотілося, я там собі три штучки з'їла після обіду. І що я розумію? Я розумію наступне, що вечеряти я буду ось таким шикарним продуктом, в якому вісімдесят калорій і вся користь. І ціна прекрасна. От, тому до такого супу, купуючи його сьогодні, ви можете отримати в подарунок медитацію, прийняття себе і вдячності своєму тілу, яка є неймовірно глибокою, і вечеряти або обідати. А в мене такі супи дуже часто замовляють навіть не клієнти, а люди, які працюють в сфері краси.
які там роблять манікюр, наприклад, і вона сидить, і вона розуміє, що в неї десять хвилин перерви між клієнтом, між, від клієнта до клієнта, так? І вона розуміє, що пообідати часу немає, вона собі просто у холодній воді. Є супи, які холодними готуються навіть, тому що це грибний у мене, він готується гарячим. А є, які готуються холодними. І от вона просто бере собі суп у воді, розмішала столова ложка, випила шикарно. Всю користь отримала, організм щасливий, задоволений, людина працює далі. Тому такі супи – це те, що є ідеально на сьогодні. Ідеальним просто вибором. Почала я з того, що <laughs> говорила, як же ж да, бути щасливою і вибирати себе. Закінчила супами і медитаціями, так? Ну так пішло, тому що я так пішло, так і лишаю, так? Але саме ось ця практика, яку ми робимо абсолютно безкоштовно, чого хочу я, і робимо далі кожен день для себе одне із цього списку, щось одне. Не треба робити все зараз. Одне щось. Якщо написали в список, хочу піти до річки книжку почитати, знайшли час і пішли почитали. Написали собі щось там ще. Знаходьте час. Тому що тільки тоді ми з вами щасливі, коли ми, коли ми в першу чергу вибираємо себе і робимо себе щасливими, себе здоровими. Тому що ми не можемо бути щасливими в нездоровому тілі. І не дарма ця практика «Моє тіло, мій храм». Це храм душі, тому що вона вибрала це тіло і вона варта, щоб жити в цьому здоровому тілі. А здоровим ми його робимо своїми силами, своїм зусиллям. Тому що любов до себе проявляється в оцій дії. Дати собі, дати собі. Не комусь, а собі в першу чергу. Тому що комусь допомогти ми можемо тільки тоді, коли ми наповнені. От якщо ця чашка пуста вже майже, я вже майже випила, з цієї чашки я вже нікому нічого не налью. Так? Але коли вона буде повною, можна й поділитися, правда? Точно так само і з нами. Тому забирайте неймовірні подарунки, приєднуйтесь до моєї групи, вона безкоштовна. Якщо для вас цінно те, що є на цій сторінці, діліться моїм профілем, діліться моєю групою і Нехай більше жінок будуть щасливими і здоровими. Тому що з нас все починається. Щаслива мама, щасливі діти, усміхнена жінка, щасливий чоловік. Щаслива донечка, щаслива її мама. Да? Все починається з нас. Ми як центр. Бо коли ми, до прикладу, центр нашого життя – це ми. І тут ми собі придумали і поставили чоловіка в центр. Все, себе змістили. Ми не будемо щасливі, якщо ми не в центрі. Да? Те саме стосується дітей. Народилася дитина, і мама її поставила в центр. Себе відсунула. Мама не буде щаслива, якщо вона не в центрі свого життя. Тому що ми центр, і кругом нас далі вже все крутиться. Да, відбувається все. Ось тому поділилася з вами своєю думкою. Забирайте подарунки, які я приготувала для вас. І всім бажаю миру і всім бажаю міцного здоров'я. Зберігаю ефір. Багато хто буде дивитися в запису. Хто буде дивитися в запису, ви теж можете забрати всі подарунки, про які я говорила. Тільки тоді вже пишіть в приватних повідомленнях. Або за номером, закріпленим в шапці профілю одразу у Viber, там я відповідаю максимально швидко.